Доброго дня, малята!
Привіт, малята!
Сьогодні ми з Каркунею запрошуємо вас на прогулянку осіннім парком. Дивись, Каркуню, як змінилося все навколо.
Ага, все змінилося.
На деревах вже майже все листя облетіло.
Так, вони майже всі голі вже стоять.
Так, і листячко лежить на землі, як килим. Дивись, Каркуню, як гарно.
Ти, як багато листя.
І небо вже не таке блакитне, як влітку, а посіріло, вкрилося хмарами.
Хмарами.
Комахи зовсім зникли, поховалися від холоду.
Зовсім не видно, всі поховалися.
Каркуню, дивись, і птахів стало зовсім мало.
Так, я дуже сумую за своїми друзями, які відлетіли в теплі краї.
Але ж деякі птахи залишаються зимувати тут. Їх іще називають зимуючі. Це і горобці, і сороки, і голуби,
І ворони.
І так, і ворони. А вам хіба не холодно тут взимку?
Ми, птахи, холоду не боїмося. У нас тепле пір'ячко. А відлітають тільки ті, в кого немає тут їжі. Тому що ми харчуємось по-різному.
А я пропоную малятам розібратися, які саме птахи і чому відлітають у теплі краї, і подивитися відео. А ми поки що повернемось додому.
Повертаємось додому.
Ой, Каркуню, на вулиці вже так холодно, я аж змерзла.
А я пропоную випити гарячого чаю, пані Олена, щоб зігрітися і не захворіти.
Так а я вже налила. Ось, гарячий.
Ой, смачненького вам.
Дякую, Каркуню. А щоб швидше зігрілися руки, я пропоную вам, малята, зробити пальчикову гімнастику.
Давайте робити.
Каркуню, а ти мені допоможеш?
Звісно, допоможу.
Тоді, малята, приготуйте ваші ручки, почнемо.
Пташка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює.
горобину, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, бабку та комашку, крихти хліба, булку, кашку. Молодці, малята!
А у мене вже руки зігрілися.
Пані Олена, а давайте щось зробимо цікавеньке з пташкою, чи аплікацію, чи намалюємо.
А давай, Каркуню, я пропоную малятам зробити аплікацію "Пташка" з геометричних фігур. Нам знадобляться ось такий гарний фон або альбомний лист, клей, чорний фломастер. А тепер подивіться, з яких частин ми викладемо нашу пташку. Нам потрібні два коричневих круга. Один менший – це буде голова пташки, а інший більший – це тулуб. Ще нам потрібні два чорних трикутники на крильця для пташки. Та ще один чорний трикутничок на хвостик. А маленький чорний трикутничок ми викладемо попереду пташки, це буде дзьобик. А ось такий білий маленький круг – це око нашої пташки. Після викладання ми всі частини приклеюємо. А потім можна домалювати око чорним всерединці, щоб наша пташка бачила, куди летить. І ось такі маленькі ніжки, лапки. Ось і полетіла наша пташка. Ось така гарна пташка у нас з вами вийшла.
Це буде на згадку про моїх друзів, перелітніх птахів. А ви знаєте, що пташки бувають такі різні.
Так, вони різняться за зовнішністю, розміром та співом. Каркуню, а давай з малятами пограємо в гру "Скажи навпаки".
Давайте грати.
Пограємо. Дидактична гра "Скажи навпаки". Журавель великий, а горобець
Маленький.
У чаплі ноги довгі, а у голуба
Короткі.
Дика качка літає повільно, а ластівка
Швидко.
Грак чорний, а лебідь
Білий.
Молодці! А ми, малята, сьогодні з вами були на прогулянці в парку і спостерігали ознаки пізньої осені, а також познайомились з тим, які птахи називаються зимуючими, а які перелітніми.
Ми ворони зимуючі.
Так, Каркуню. А на цьому ми прощаємося з вами. На все добре.
До побачення, малята!
Па-па!